Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми продовжимо слухати історію про малу Бабу Ягу. Частина третя. Несподівані гості. П'ятниця для чарівниць усе одно, що для звичайних людей неділя. Як люди не працюють у неділю, так і чарівниці не чаклують у п'ятницю. Якщо ж котрась усе-таки здумає ворожити і її застукають на гарячому, то вона за це платить штраф. Ось чому мала Баба Яга так ревно пильнувала цього звичаю. Щоб не спокушати себе, вона ще з вечора в четвер ховала мітлу якнайдалі, а чаклунську книгу замикала в шухляду. Навіщо ризикувати? У п'ятницю мала Баба Яга спала майже до обіду. Бо що ж їй було робити, коли чаклувати заборонено? Пообідавши, вона здебільшого йшла на прогулянку або сідала в холодочку біля печі й байдикувала. Як на мене, то досить було би однієї п'ятниці на місяць, бурчала вона іноді. Якось у п'ятницю наприкінці літа мала Баба Яга звично сиділа на лаві біля печі і нудьгувала. Сьогодні, як ніколи, їй раптом скортіло поворожити. Зненацька вона почула чиюсь ходу. Потім хтось постукав у двері хатки.
Іду, іду.
Крикнула мала Баба Яга. З цікавості вона миттю схопилася і побігла глянути, хто там стукає. Під дверима, тримаючись за руки, стояли двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Побачивши малу Бабу Ягу, вони сказали:
Добрий день.
«Добрий день», – відповіла мала Баба Яга. «Що вам, дітки?»
Чи не покажеш ти нам дорогу до міста?
– почав хлопчик.
Ми заблукали. Збирали гриби.
Додала дівчинка. «Егей, гей», – закивала головою мала Баба Яга. «Збирали гриби й заблукали». Вона завела дітей до хатки, посадовила за стіл, налила їм кави, ще й дала по шматку святкового пирога. А вже потім спитала, як їх звати.
Хлопчика звали Томас, дівчинку Вроні. Вони були брат і сестра. У їхніх батьків є заїзд і чималий шинок «Золотий бик» недалечко від міського фонтану.
Знаю, знаю.
Кивнула головою мала баба Яга. А ти, поцікавився хлопчик і сьорбнув кави. Ти хто?
А от відгадай.
Захихотіла мала баба Яга.
Як же я відгадаю? Ти скажи.
Я баба Яга, а це моя хатка.
Ой,
Злякано скрикнула дівчинка.
ти справді баба Яга? Ворожити вмієш?
Не бійся, заспокоїв ворон. Вона добра баба Яга і нічого поганого вам не зробить. А вже ж не зроблю, сказала й мала баба Яга. Вона налила їм ще кави й спитала: Вичекувати вам щось? Схаменися, зупинив її Абраксас. Хіба ти забула, що сьогодні п'ятниця? Однак мала баба Яга вагалася недовго. Ми просто зачинимо віконниці, і ніхто нічого й не помітить, лукаво мовила вона. Та так і зробила. Позачиняла віконниці й навіть на штаби взяла, а тоді заходилась чаклувати. Спершу вичаклувала на столі в кухні морську свинку і хом'ячка, потім черепаху. Хом'ячок і свинка поставали на задні лапки і пішли танцювати. Черепаха танцювати не схотіла. Танцюй! Нагримала на неї мала баба Яга. Не лінуйся! Хоч не хоч, а довелось танцювати й черепасі.
Ух ти!
Захоплено вигукували діти.
Як у тебе здорово виходить!
Це тільки початок, сказала мала баба Яга і звеліла морській свинці, хом'яковій черепасі щезнути. Вона вичекала для дітей ще багато дечого веселого і втішного. Групка співала пісеньку, в кавник виріс букет квітів. Ложки та ополонники на стінній поличці виступали, як у ляльковому театрі. Діти надивуватися не могли.
Ану ще.
Одно попросили вони. Мала баба Яга чаклувала цілих 2 години, викликаючи диво за дивом. Нарешті вона сказала:
Ну, годі, вам треба йти додому. Вже йти? А вже ж пора. Ви ж хочете бути дома ще завидно, правда?
Аж тепер діти помітили, як уже пізно. Кожна кинулась до свого кошика.
О,
Так і остовпів Томас.
ми ж знайшли тільки трішечки всякого дріб'язку, а тепер кошики повні боровиків.
Чого тільки на світі не буває, вигукнула мала баба Яга, начебто аж сама здивувалася. Потім вона хутенько вивела дітей на дорогу.
Дякуємо тобі,
Сказала на прощання Вроні.
А може, ти прийдеш у гості до нас? Ми поводили б тебе скрізь, показали б кухню і льох, стайню і Корбіняна. А це ще хто?
Поцікавився Абраксас.
Бик, наш улюбленець,
Захоплено мовив Томас.
На ньому можна їздити верхи. Тож прийдете. Прийдемо,
Запевнила мала баба Яга.
Коли найкраще прийти? У неділю за 2 тижні, У нас буде свято, День стрільців.
Сказав Томас.
Давайте зустрінемося на луці, де буде свято.
Гаразд, погодилась мала баба Яга.
У неділю через 2 тижні ми прийдемо. Ну, а тепер біжіть.
Томас і Вроні, взявшись за руки, побігли до міста. Мала баба Яга подалася до своєї хатки. Коли б кожна п'ятниця минала так швидко, як оця, подумала вона. Ступивши на подвір'я, вона побачила просто над хаткою чорну, як смола, хмару.
Оце тобі таке,
Каркнув Абраксас.
Тітуся Трамбабах підглядала за нами, мабуть, через димар.
А може, це звичайнісінька чорна хмара, збентежено промовила мала баба Яга. Принаймні мітли ніде не видно. Проте на серці в неї наче миші шкреблися. А що, коли це і справді була тітонька Трамбабах? Ой, лишенько, та відразу донесе найстаршій, що вона чаклувала у п'ятницю.
Побачимо, як там воно буде, прошепотіла мала баба Яга. Вона чекала день, два, цілий тиждень, але нічого не сталося, і до найстаршої чаклунки її не покликали, і штрафу вона також не платила. Аж тоді мала баба Яга полегшено зітхнула. Все-таки то була не тітка Трамбабах, а звичайнісінька дощова хмара. Друзі, а ви помітили, що у малої баби Яги різний голос? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Наступна частина. Зачароване свято. Гули дзвони, вистрілювали в небо ракети, святкова поляна на околиці міста ледве вміщала щасливих глядачів. Мала баба Яга довго шукала Томаса і Вроні. Вона проштовхувалась крізь юрбу, а ворон Абраксас, роззираючись на всі боки, мало не скрутив собі шиї. Де ж вони поділися, Томас і Вроні? А вони засмучено сиділи за стрілецьким наметом. Тут їх після довгих пошуків і знайшла мала баба Яга.
Оце так!
Вигукнула вона, похитуючи головою.
Чого похнюпились? Свято ж, а ви от-от заплачете.
Заплачеш, зітхнув Томас.
Коли батько надумав віддати нашого бика нагороду переможцеві. Бика Карбініана?
Перепитала мала баба Яга.
Угу,
Склипнула Вроні.
У нагороду найкращому стрільцеві. А він його заріже і засмажить на вогні,
додав Томас.
А тоді всі стрільці гуртом їстимуть його.
А коли жоден із стрільців його не виграє? Спитала мала баба Яга. І таке ж може буть.
Ні,
заперечив Томас.
Стрілецьке свято і без переможця? Ні, так не буває.
Буває всяк, сказала мала баба Яга. Вона вже давно щось собі надумала. Ходімте-но зі мною, все буде гаразд. Томас і Вроні нерішуче подибали за нею. На поляну саме вийшла колона стрільців. Попереду виступав капітан з оголеною шаблею, позаду трюхикав бик Корбініан, весь обмаяний барвистими стрічками.
Ура!
Загукала юрба. Усі пхалися, підводились навшпиньки, витягали шиї. Всім кортіло побачити змагання стрільців, а надто щасливця, який виграє бика.
Загін, стій! Скомандував капітан. За його знаком музиканти заграли туш. Цитя! Почулося в юрбі. Зараз капітан виголосить промову. Мені випала велика честь, почав той, щиро вітати всіх вас із стрілецьким святом. Особливо нашу подяку ми складаємо нині господареві шинку «Золотий бик». Для винагороди переможця він віддає живого бика.
Ура! Хай живе власник бика!
Знову закричала юрба. Тоді капітан махнув шаблею і сказав: Свято стрільців оголошую відкритим. Край луки стояла висока жердина з дерев'яним орлом угорі. Його повинні були збити влучним пострілом. Перший, як годиться, стріляв сам капітан. І блискуче промахнувся.
Буває,
почулося з юрби. Засоромлений невдачею, капітан відступив набік. Не стала черга спробувати щастя прапорщикові. Він прицілився і вистрілив, але теж не влучив у орла. Люди почали посміюватись. Далі всі зареготалися, бо коли промахнеться хтось один, то ще півбіди. А вже як усі стріляють не туди, от тоді здійметься регіт. Ще зроду такого не було. Неймовірно! Бурчав капітан, збентежено кусаючи вуса. Він ладен був із сорому крізь землю провалитись, адже він не здогадувався, що його рушницю, як і рушниці всіх стрільців, зачаклувала мала баба Яга. Але Томас і Вроні, звичайно, відразу про все здогадались. Після кожного невдалого пострілу вони дедалі веселішали.
Чудово!
Вигукували вони.
Чудово!
Коли останнього стрільця спіткала невдача, мала баба Яга підштовхнула Томаса.
А тепер іди ти. Я? Що я там робитиму?
Стрілятимеш. Хлопчик усе зрозумів. Він протовпився крізь юрбу і став на тому місці, звідки всі стріляли.
Я зіб'ю орла.
От такий путь, свірінок! Вигукнув капітан і хотів був прогнати хлопчика. Та люди зняли галас.
Нехай стріляє!
Нехай стріляє!
Вони сподівалися чогось надзвичайно кумедного. Тоді капітан сказав сердито: «Про мене з цього дива не буде пива». Томас узяв рушницю, підняв її і прицілився, мов той досвідчений стрілець. Люди затамували подих, повзводилися навшпиньки, не спускаючи очей з дерев'яного орла. Блиснуло полум'я, гримнув постріл. Орел з жердини ляпнувся додолу. Томас переміг. Томас став королем стрільців.
Ура!
Закричали глядачі, вимахуючи капелюхами.
Ура! Ура!
Хай живе Томас! Син власника бика виграв бика! Натовп завирував. Томаса підхопили на руки й підкинули вгору.
Посадіть його на бика, верхи на бика!
І мене! Вигукнув Авроні. Вилазь! Гукнув Томас. Адже це й твій бик. Вони з радістю посадили б на бика й малу бабу Ягу, але вона не схотіла. Томас і Вроні рушили верхи на бику до міста. Попереду всіх ішов оркестр, виграючи один за одним веселі марші. Похнюплені стрільці зі своїм капітаном плентались позаду. А збуджена юрба вітала переможця.
Браво! Хай живе король стрільців Томас!
До дітей крізь юрбу пропхався кореспондент місцевої газети. Він розгорнув свій записник, дістав олівець і спитав.
Коли накажете засмажити бика?
Ніколи, відповів Томас. Його взагалі не заріжуть. Бик повернеться до свого стійла. Гули дзвони, бахкали ракетниці, і ніхто не помітив, що мала баба Яга, сяючи з утіхи, сіла на свою мітлу й полетіла до лісу.
Тобі знову пощастило зробити добру справу,
похвалив її Абраксас.
Тепер, гадаю, ти спокутувала свою провину за те, що чаклувала в п'ятницю.
Сніговик наш молодець. Був сонячний зимовий день. Прозора блакить неба аж мерехтіла. Сніг сяяв біло-біло, як випрана лляна скатертина. Мала баба Яга і ворон Абраксас сиділи на узліссі, гріючись на сонці. Раптом поблизу залунали дитячі голоси, веселий гамір. Мала баба Яга послала ворона подивитись, що там таке.
За хвилину той повернувся і сказав: «Малеча, років по 6-7. Сніговика ліплять аж ген там за живоплотом на лужку». «Сніговика? Треба подивитись», – заявила мала баба Яга. Лужок, де гралися діти, був не дуже далеко, і мала баба Яга подалася туди пішки. Діти щойно зліпили сніговика. Він мав довгий морквяний ніс і очі з вуглинок. На голові замість капелюха діряву кастрюлю. В правій руці він гордо тримав мітлу. Діти не бачили, коли мала баба Яга вийшла з живоплоту. Побравшись за руки, вони пішли танцювати навколо сніговика, стрибаючи то на одній нозі, то на другій. Діти приспівували. Сніговик наш молодець, як прибрався пустунець, вдяг білесенький кожух, із кастрюлі капелюх, сніговиче, з моркви ніс, ти ж не мерзни нам дивись. Мала баба Яга раділа, дивлячись на гарного сніговика і веселих дітей. Їй страх, як кортіло потанцювати й собі з ними. Але з лісу несподівано вискочила ватага старших хлопчаків, усього семеро. З галасом і свистом ринули вони на сніговика і перекинули його. Бешкетники затоптали в сніг кастрюлю, а мітлу переламали навпіл. Малюкам, що досі так весело бавилися, вони заходилися натирати обличчя снігом. Хто зна, що вони вчинили б ще, якби не годилася мала баба Яга. «Ей ви!» – гнівно крикнула вона хлопчаків. «Не чіпайте малечі, бо вимету вас звідси мітлою». Ватага хлопчаків дременула до лісу, але гарного сніговика мов не було. Вкрай засмучені малюки стояли, понуривши голови. Мала баба Яга добре їх розуміла. Щоб утішити дітлахів, вона порадила: «А ви зліпіть нового сніговика». Але діти сказали: «Ми зліпимо, а ті лобуряки його знову потовчуть, та й мітли в нас немає. Цю ж вони поламали».
А може, це вам здалося? Мовила мала баба Яга, нахилилася над поламаною мітлою. Гляньте но. Мітла й справді була ціла.
Тепер беріться до роботи і нікого не бійтеся,
підбадьорила дітей мала баба Яга.
Якщо ті бешкетники ще хоч раз спробують сюди прийти, то дістануть по заслузі, повірте мені.
Малюки повеселішали й заходилися ліпити нового сніговика. Цей вийшов у них ще кращий, адже їм допомагала мала баба Яга. Щойно вони скінчили, як з лісу знову вискочило, галасуючи, семеро лоборяк. Малюки злякалися й ладні були накивати п'ятами.
Стійте!
Спинила їх мала баба Яга.
І дивіться, що зараз буде.
І сталося диво. Сніговик раптом заворушився, підняв мітлу і пішов на бешкетників. З першого хлопчика він збив шапку, другому дав лівою рукою добрячого щигля по носі, третього й четвертого схопив за коміри й так стукнув головами, що аж загуло. П'ятого метнув на шостого, й ті обоє покотилися клубком, збивши з ніг і сьомого. А коли всі бешкетники лежали на землі, сніговик ухопив мітлу і вмить намів на цих високу кучугуру. Цього хлопчаки аж ніяк не сподівалися. Вони безпорадно вовтузилися і в кучугурі. Кликали на допомогу, та не могли. Їм у роти понабивалось повно снігу. Нарешті вони якось вибралися з-під снігової купи й кинулись на втікача. А сніговик спокійно вернувся на своє місце, підняв мітлу і застиг у своїй звичайній позі. Він стояв, начебто нічого й не сталося. Малеча раділа страшенно, адже ті хлопчиська вже не насміляться сюди прийти. Мала баба Яга раділа разом з ними і так сміялася, що на очах у неї виступили сльози. Ворон Абраксас аж злякався.
Годі, годі, А то луснеш.
крякав він. Кінець частини. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи бачили ви японську версію молодої Баби Яги. До скорих зустрічей, па-па!